Всім привіт, друзі! З вами знову Ярік. Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву тему, яку я винайшов в інтернеті. Так що давайте починаємо. Друзі, у нас зараз вийшла дуже крута тема з приводу типу заливання трафіку. Ну, це якраз що з тої тематики, але чуть-чуть інакше. І воно дуже просте, дуже легке і потребує мінімум вкладення ваших, ну, всього. Ну, звісно ж, якщо от воно безплатне, то, звісно ж, вам треба вкласти чуть-чуть більше часу, чуть-чуть більше енергії, но зато грошей по мінімуму вкладуєте. Коротше, що за темка? Ну, не темка, це навіть робота, блін, тому що от іменно це діло, воно буде довго існувати, я в цьому впевнений, тому що ти просто береш чувакові там, до прикладу, з якогось то гео, там, Америка, там, щось якось Західна Європа, оце все, от цих людей берете, просто в Ютубі там шукаєте, типа Pocket Option, там щось бінарки якісь, оце все зараз воно у них популярне, ну і у нас теж воно популярно, і от через це все берете, і от їм накидуєте, от заходите, заходите на їхні канали, там далі на Telegram-канал, далі ще в саппорт заходите і, типа, пишете, ну, ми можемо предложити вам там підняття ваших переглядів, знаєте, на вашому каналі, щоб ото у вас було. Ну, коротше. І чуваки, ну, типа, зараз я в більшості, знаєте, де таке початок, десь уже створив десь близько 50 чатів, і з 50 чатів приблизно конверсія це як 10% це точно. Ну, конверсія в нормальні чати, там, де людина, типу, може согласитися, може ні, типу, вже 10%. І з тих ще, ну, з тих 10% там з 5 чоловік, може 2-3 отпасти, і я думаю, що от гарантійно, ну, то есть, почти гарантійно у вас виходить 1-2 чоловіка, які реально скористаються вашими послугами. І це не скам, це просто от ви берете і, ну, то есть, працюєте на різниці цін. То есть, ви берете, заказуєте у наших, так сказати, робітників виконання цього завдання і, типу, берете додаткову плату від самого там американців, умовно скажемо. От, до прикладу, ця послуга у нас коштує 10-15 доларів, для них уже це буде коштувати 60, 70 і навіть 100. Ну, тобто, розумієте, конверсія. От у вам у карман просто перепадає 90 баксів, якщо ви за 100 продаєте ось цю штуку. І тим більш, якраз через те, що це не скам, от якщо людині сподобається твій сервіс, то просто береш і чувакове, робиш це на довгому терміні. Ти просто як менеджер береш, зв'язуєш цього чувака з іншим чуваком з нашого СНД, і от ти просто забираєш собі відсоток за те, що ти їх зв'язав як менеджер. Коротше, друзі, якщо ви заінтересовані цією темою, заходьте до мене в телеграм-канал, який є в описі під кожним відео. І там побачите пост, там, де я описую цю тематику і скидую вам контакти, куди треба писати і що робити далі. Хто не хоче витрачати багато грошей, хто не хоче, блін, працювати реально важко і заробляти реально много, ну це реально можливо, то заходіть до мене в телеграм-канал і там побачите цю тему і що буде далі. Все, от просто на цьому я бажаю удачі, успіху і дофіга бабок. Пока.